И у меня хороший планшет, и вас будет видно.
А бабусь?
Да, будет видно.
Є, добре.
Ой.
Бабуся, ви такі серйозні?
Боже, я дивлюся, Катя маленька, но саме більше
Все більше енергії, так.
Саме більше гуляє.
Ну а що ж?
Это у меня больше вас энергии.
Так.
Давай йди до неї.
Умничка.
Я не хочу стріляти.
Ютуб
Ось ця бездумна пристрасть і зовсім не манить поважна любов. Моя люба, не вір в риму, а слухай абзац.
Кожен горобчик таке різнокольорове. Та ні, не горобчик.
Смерть на смерть, тузи і козири, і в бокалі плакало вино.
Синій? Снігур?
Я скелет, забутий в шкіру, ребра, зеро, казино.
Може, синій?
Море крові, все в стакані, виноград і пальці, дивний сорт. Колір правди точно знаю, він прозорий, шкода ж як. Кістка, пальці на роялі, диригент чомусь без рук. Я ночую в кулуарі, то мистецтво тепер я. Крові вино, крові вино, кров, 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 крові вино, крові вино, кров.